Це тут пенсіонери можуть убитися. Тут теж можуть убитися. І тут теж. Бабушка зацепиться і буде інвалід.
Ви так роз... Є ж фоє гарне. Сідайте в фоє.
Один раз у тиждень приймають, е, щоб субсидію, що повинні вже давно зробити.
Да, я вже ходжу п'ятий раз, не можу попасти.
Так я прошлий год, як подала в листопаді, та мені дали аж у лютому.
Треба кожен місяць приходити і брати ці бумажки оці за кожен місяць. Що це за видно?
Чого? А чого?
Це скільки кубів, щоб напалити?
По скільки, да, по скільки кубів напалювати.
А як не прийдете, узнать?
А як не прийдемо, то прийде бумажка та що за газ. За газ прийде, то там написано буде.
По 7, по 7 гривень?
Житель міста Кагарлика прийшов з- з- захист населення по субсидії. І тут треба простояти цілий день. Така черга. Ну, це й все.
А ви що зробили тільки один прийомний день. Треба, щоб було два було, так як було раніше, у п'ятницю і в су- і в середу.
Один прийомний день.
А то зробили так то два ряди аж на двір.
Хоч би два, а то один раз. Що так?
Ну ви не задоволені.
Незадоволений.
Незадоволені, звісно, і не можна ні додзвонитися.
А куди ви телефонуєте?
Сюди до їй, до- допустимо, сюди їй. Подзвонити треба, не можна подзвонити. Не беруть трубки.
Так. Угу.
Не беруть, не беруть.
Замикаються.
Угу.
Куди це воно годиться?
Я свят дзвонила, дзвонила, не можна передати, і ніхто не прийшов.
Не можна, додзвонитися не можна.
Я тоді що роблю? Дзвоню по тому на Київ. Ну чого ж би я дзвонила на Київ, як я могла б тут позвонити?
І замикаються. Один день зробили, хоч би два, два дні зробили, так як було раніше.
Я їй передала.
Середа і п'ятниця, а то тільки один день. Що це таке?
І вистоять не можна.
Ну, ні.
Ну, поки молода, то стоїть, а стара куди стоять.
Ну, а що ви казали, що прем'єр-міністр каже?
А як я така стара, це по такій сковзоті, я должна їсти сидіти.
А що каже? Що всі кажуть, і в рекламі скрізь кажуть, що не треба ніяких документів, нічого, прийшов, раз, раз, за дві минути тебе обслужили і пішов.
То це, пра- то це правда?
То це ж правда така.
Треба вистояти день чи не вистоїш?
Ви стоять день. Ще й
І не вистоїш.
Мало, мало неправильно дають оце ці, цю субсидію, так як раніше давали на квадратуру, так треба, щоб і давали.
може, може ще й не простоїть. І не достояться.
А то дають на особу. А як у людини все хата здорова, як вона отопить?
Ага. Тут надихає.
Як?
І, пла... і...
Неправильно, треба, щоб давали на квадратуру, а не на особину.
І плати чим хочеш, да?
У кого чотири може душі або п'ять, а як я одна живу, то що
І плати чим хоч, да.
І я.
робити?
І я одна живу.
І дали 187 кубів, а на листопад 200, скільки там, 200.
Аж ти, а воно не гріє, ну крутить, як пришелепкувати.
Оце таке, отаке поробили.
Там закрито.
Вони не
Вони не відкривають, вони, тому що в середу у них прийомний день і вони.
Ну я знаю, ну я еле прийшла, я 8, 81 год, вже готове моє.
Вони не, вони не встигають. А, ото ж в них написано в середу, прийомний день, бачите.
Да я вчора не знала, я еле прийшла, що 81 год еле жива. Може, постучіть, хай скажуть, а?
Ні, ні, вони не відкриють, бо дівчата просто сильно багато працюють.
Я знаю, що багато, я знаю, їх роботи повно.
Угу.
Ну я еле прийшла, повірте мені.
Угу.
Еле 81 год. І нема кому прийти.
Що бабусі робить?
Пожалуйста, допоможіть мені. Там готово.
Дівчата кричать?
Готово там уже.
Дівчатки, відкривайте, бо бабусі зле.
Та вони знають, я вже тут потеряла сознание.
А, ви вже були тут?
Ні, потеряла сознание вже.
А, ви ще падали тут?
А да, було погано мені.
І швидку викликали?
А там, да.
Нормально.
Так мені еле хожу. Я після інфаркту. Є, є, вже з- да забрати то бумажку забрати, сказали.
То напевно. Вже забрати чи що? То ви ж откуда знаєте? Ви ж не знаєте. Ви ж не знаєте. М, то дев'ятий.
А де дев'ятий? Я не бачу.
А де, де тут? Це восьмий.
Я не бачу, синочок.
А, туди йдіть, воно, бачите.
Я не бачу, синочок.
Ну, дівчат багато роботи, то вони просто закриваються, бо один день все прийом, понімаєте? Просто завал. Завал, ось сюди дев'ятий сюди до дівчаток. Може вони що вам підскажуть.
Зараз я зайду. Можна зайти?